Друзі, ми зараз будемо зцілюватися, але зцілюватися відносно Слова Божого. Тому що Біблія каже нам, що Ісус Христос, коли висів на хресті, то Він взяв на себе всі наші гріхи, немочі, хвороби, і ранами Його ми зцілилися. Розумієте, слово «зцілилися» в минулому часу. І тоді треба, щоб ви сказали: о, так, а чому ж я оце не зцілений? А тому, друзі, що Ісус навчав людей вірити. Розумієте, віра і реальність – це дуже різні штуки. Віра – це коли я вірю в те, чого я не бачу. Але я вірю, бо так Біблія каже, що коли ти віриш у щось, ти отримуєш. А коли ти сумніваєшся, ну, а чи вийде, а от той вірив та помер, а той вірив та теж помер. Так от, і розумієте, у що ми зараз орієнтуємо себе вірити? В якісь обставини. Ми не знаємо, що було в серці тієї людини, але Біблія завжди остаточна, і вона ніколи не змінюється. І от дивіться, написано у Євангелії від Марка, 11 розділ, і це ми почитаємо 23 і 24 вірші. Це Ісус каже: запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і станеться вам. І ви скажете, так а як же оце не сумніватися? Друзі, це дуже просто. Тому що сумніви – це оружіє ворога, диявола. Це не ваша емоція. Тому що ваша емоція – це коли ви читаєте і погоджуєтесь. А диявол дає сумніви, а чи в тебе вийде, а чи ж воно станеться. Тому як протистояти цьому? Просто проголошувати. І коли сумнів приходить, це на рівні думки. А ми кажемо, ні, сумнів, заберися геть, я вірю. І ви проговорюєте, проголошуєте. Це не обов'язково вголос там чи кричать, ви можете це шепотіти. Але це повинні чути ваші вушка.